Друзі, доброго дня. Ось йдемо по хащам. Пробуємо ловити будемо окуня. Комплект у нас буде Tict Inbite 710 TB. Катушка у нас Daiwa Exceler 20-го року, 2000. Шнур тут намотаний Duel HurdCore The One 0.3. У нас в запасі є ще лежить катушка Ultegra 3000 і з намотаним шнуром YJK Bonrush 04. Попробуємо на цій половити, як буде інбайт зі цією катушкою. Бо з Ультегру я вже на ньому ловив, але так і до кінця не зрозумів, як він себе почуває. Ось така рибалочка буде, друзі. Приємного перегляду. Ставте лайки, вподобайки. Мені буде приємно. І буде мотивувати знімати нові відео. До речі, ми вчора тут були. У нас тут стояв льод під берегом. Метрів так 7-8 від берега льод стояв. І ми не могли нормально ловити із-за того, що льод стоїть. І при витягуванні рибки могла бути покльовка погана. Друзі, прийшли ми на водойму. І ось така у нас ситуація. Метрів 7-8 від берега стоїть льод. Я вже попробував перебачити, обриваємось. Прийнято рішення ще на одну точку сходити, якщо там ні, то будемо міняти місцевість або взагалі візьмемо. Друзі, перша покльовка кабанчика у нас. Ох, такий. Ось такий кабанчик на копію лярви. У нас тільки що було клювання одного окунчика, але це тільки початок риболовлі. Вчора ми приїхали, то тут був суцільний льот стояв майже до середини нашого забросу. І вчора нам не вдалося тут половити. А сьогодні трошки морозець спав і, в принципі, можна половити трошки. Що буде, будемо бачити. Що я вам скажу за тікт? Цікава паличка, прикольно.
Покльовки такі пам. Ну, я скажу, покльовки набагато краще, ніж на Азурі Сафіні відчуваються. Тому що це лайт. А то ультралайт до 5 грам. Може, от одні з ями пробувати ловить їх. Друзі, чим далі в зиму, тим довше нам треба робити паузу на проводці, бо окунь чим далі, тим більш пасивніший стає. Ну, буває таке, що, звісно, у нього якісь дні, що він хоче брати, активний, але в більшості це пасивний. І у нас засеп перший. Я все-таки краще візьмемо підсаку і зараз достану того корщика. От бачите, друзі, ще один плюс мати на рибалки підсаку. Отак, оба. Та я теж думав. От хорошо, коли є підсака, можна і гілочку витягнути, за яку засипив. Друзі, у нас покльовочка. Ось такого невеличкого кунчика. Бачите, не давив. Друзі, ми продовжуємо далі рибалку. У нас в заліку є два окуня. Як думаєте, скільки цей раз буде у нас окунчиків реалізованих? Можливо, навіть поставимо 1 грам, подивимося, як буде інбайт працювати з 1 грамом, бо в ТТХ він написаний від 0,9 до 12-25 грам. Те, що він може з 10 грамами працювати, я вже знаю, а от чи з грамами може чи ні, цікаво. Ладно, друзі, все-таки буду ставити відвідни та будемо шпурляти на глибину, бо це не то, що нам треба. Друзі, у нас тільки що була покльовка. Не дотягнули ми його до берега, правда. Ну нічого, це не страшно. Думаю, що будуть ще покльовки.
Правда, вітер такий неприємний, прям в лице і такий морозний. Тільки я не знаю, як ми, друзі, будемо витягувати, нас тут льот стоїть. Ну, якось, думаю, будемо. Щось придумаємо. Звісно, вітер не на нашу користь. Ну, що ми зробимо? Ми ж нічого не зможемо з цим зробити. Ну, окроме що на ту сторону переїхати, ну. Доки ми переїдемо, то все, то у нас вже не буде часу на рибалку. Та там, в принципі, теж це боковий вітер нам мішає. Оп, майже попали, трошки не докинули. Зараз, друзі, кидаємо 12 грам інбайтом. І, в принципі, та нормально, ну, як то кажуть, сильним силовим не кинеш, но в принципі можна закинути. Жалко, що в мене палички до 12 грам нема. Так би ми трошки далі б кидали б. Я так думаю. А як воно було б насправді, хто його знає. Не завжди паличка далі летить, ніж грушка чи куля. Хоча паличка і має меншу площу, але чомусь вона буває гірше летить. Можливо, це пов'язано, дивлячись, яка приманка. Якщо, ну, взагалі приманка должна бути тоньша за... Якщо ви хочете далеко закинути, вона должна бути, її тіло тоньше, ніж діаметр грузика. Друзі, клюнув непоганий окунь. Тепер задача, як його перетащити через бровку, цей льот. Я не знаю. Зараз з вами будемо дивитися, який це окунь там у нас клюнув. Опа, непогано. Опа. Дивіться. О.
Окунчик. Ну, копнув непогано. Ловим, друзі, далі. Ми ловимо тут на отводний, друзі, із-за того, що до того берега по-другому не закинемо. І нам треба, щоб приманка була не перевантажена. Тому ми ловимо сьогодні на відвідний. А так переважно ми ловимо на джиг. Ось ми попали тільки що дуже гарно, прям туди, куди треба. Тепер головне, щоб він клюнув. А от по точності закида Inbite мені нравится. У нього, в принципі, куди ти захотів, туди він і кидає. Станемо тут там, де ми стояли. Зробимо такий. Оп! От, друзі, покльовка є. Тоже щось непогане, якийсь окунчик. Зараз треба нам його перетащити через бровочку. А ні, не дуже. Ну такий, в принципі, нормально. На ладошку. Зараз, друзі, ми його. Друзі, ми продовжуємо рибалку. У нас в заліку є 3 реалізовані покльовки, а взагалі 4. Не дуже, я вам скажу, це гарний результат. Я не такий очікував. Ну нічого, буде видно. Буде видно, може ще щось зміниться. Друзі, навіть по кончику було видно покльовку. Я думав, що це щось мені показалось, але ні, це була покльовка. Дивіться, в кущі веде, в кущі. Треба форсувати його. Форсуємо. О, так. Отак, отак, отак. Друзі, це непоганий окунчик. Тоже такий, о? На ладошку.
А міг зійти, погано засікся. Бачите, друзі? Танта працює, чого і лярва працює. Друзі, у нас тільки що був четвертий заліку окунчик. Продовжуємо рибалку. Покльовочку навіть по кончику було таке видно тіньк. Це мене дуже здивувало. Наче як на мормишку клюнуло. Друзі, у нас тільки що був четвертий заліку окунчик. Продовжуємо рибалку. Покльовочку навіть по кончику було таке видно тіньк. Це мене дуже здивувало. Наче як на мормишку клюнуло. Друзі, наче тільки що була покльовка, але рано я засік, походу. Зараз перекинемо ще разочок. Це ми ловимо на ікс-лярву від фанатика. Опа, попали. Тепер потихеньку тако вибираємо слабину, щоб нам і грузик успів опуститися, і на очерет не попало. Друзі, у нас клюнув ось такий кончик, дивіться. Ми опустились до 2 грам. На 2 грамах ловимо. Продовжуємо далі ловити. Друзі, тільки що була у нас покльовка окунчика. Ми продовжуємо далі ловити. Це у нас виходить п'ятий окунчик по счету, якщо я не помиляюсь. Перейшли ми на 2 грама. Отже, гріх 2 грама, приманка, в принципі, та сама. І взяв на паузі. А це значить, друзі, що він пасивний. Сьогодні в нас. Тому що взяв на довгій паузі.
У нас тільки що, друзі, була у берегу покльовка. В самому березі. От тут. Може, є смисл тако погратись? Друзі, мабуть, вже будемо заокруглятись, бо вже і того кльова нема, вже і трошки замерзли. Та й є там певні справи, які треба поробити. Це, напевно, буде крайній закид. І в ітогі в нас сьогодні на відвідний поводок три покльовки. На джигріг дві покльовки. І на чебурашку теж дві покльовки. В ітогі у нас 6 покльовок сьогодні. В принципі, за той час, що я на рибалці, все, в принципі, непогано. При тому, що ми шукали, підбирали ключик. Правда, на відео всього немає, ви не побачите, але все таки було. Я пробував і на 3 грама чебурашку ловити. Потім поставив відвідний, на відвідний щось вдалося зловити, але такий вітер, що не дає нормальну проводку зробити. Тут трошки затишок, тому можна нормальну проводку зробити. Будемо закінчувати тоді риболовлю. Всім приємного перегляду. Будемо закінчувати риболовлю. Дякую, що переглянули моє відео. Думаю, воно вам сподобалось. Не забувайте підписуватись, оставляти коментарі під відео. Все дуже надихає робити нові відео для вас. І допомагає розкручувати канал. Друзі, коли буде 100 підписників на каналі, я думаю влаштувати якийсь розіграш для вас усіх. Тому чим швидше наберемо 100 підписчиків, тим скоріше буде розіграш. А що будемо розігрувати, побачите. Тому, друзі, треба ще раз закинути, бо не. Ми закинули. Тільки, правда, не туди, куди треба. Ну, все нам повезло. Прямо в гілки закинули, ще й спасли приманку. Капець, друзі. Це да. Все, всім пока.